Наступний обов'язок логічно пов'язаний із основним. Якщо оператор має забезпечити доставку газу належної якості, то він же має і сплачувати компенсацію у разі невідповідності якості природного газу. Оператор Г Р М зобов'язаний перерахувати обсяги розподіленого природного газу побутовому споживачу та сплатити йому відповідну грошову компенсацію в разі невідповідності величини тиску та або якості природного газу параметрам, які визначені у Кодексі газорозподільних систем. Розмір такої компенсації вираховується за спеціальними формулами, визначеними законодавством. Тиск та або якісні показники газу перевіряють на підставі письмової заяви споживача. У разі надходження такої заяви оператор Г Р М зобов'язується направити свого представника за місцем виклику протягом двох робочих днів у містах і п'яти календарних днів у сільській місцевості, в узгоджений із споживачем час. Однак не зловживайте цим обов'язком оператора Г Р М. Якщо ваша підозра виявиться необґрунтованою і показники спожитого газу будуть в межах норми, то компенсувати витрати, які поніс оператор на проведення фізико-хімічного аналізу, будете саме ви. Якщо вам цікава тема перевірки якості газу в деталях, на ГазПравді є окреме відео про це. Подивіться, якщо ще не бачили.